Виставка-конкурс «Щедрість рідної землі» є традиційною. Проходить вона у декілька етапів. Свідками чергового етапу, а саме районного, днями стала наша знімальна група. Відразу відмітимо, що цьогорічна кількість представлених робіт вражала. Вони були розміщені не лише в приміщенні початкової школи Овідіопольського ен ве ка, але й на подвір'ї біля приміщення, в якому розмістився районний будинок дитячої та юнацької творчості. Завдяки допомозі батьків та вчителів, творчій уяві, діти представили на виставку справжні шедеври майстерності. Їх фантазії і таланту можна було тільки позаздрити. Адже ж не лише творчий, але й часом неординарний підхід допоміг створити унікальні речі, здавалось би, із зовсім простих підручних засобів. Тож цьогоріч журі опинилося в дуже непростій ситуації, оскільки з кращих вибрати найкраще дуже непросто, зауважила в бесіді з нами директор районного будинку дитячої та юнацької творчості Іванченко Тетяна Антонівна.
З кожним роком все більше учасників виставки, все більше робіт. І в цьому році, як ніколи, дивлячись, навіть тяжко визначити, хто кращий. Дивимося і молодіжна школа, всі вимоги відповідно до положення роботи представлені, і Доброолександрівська, і Дальницька школа, і Калаглійська школа, Надлиманська школа. Всі школи відповідно до вимог представили дуже багато напрямків. В цьому році відрізняються композиційні роботи. В минулому було менше. Цінними в цьому році є колективні роботи. Багато робіт у цьому році з природного матеріалу. Тобто діти справжні майстри, вони відшукують природний матеріал і роблять роботи з дерева, з соломи, з насіння, з ракушек. Приємно відзначити, що наші діти надають великої уваги ціні хліба. Тобто, подивіться, які майстри. Це, звичайно, не тільки діти, це діти разом зі своїми батьками, це діти разом з вчителями. Представили дуже різні вироби з хліба, з тіста, куточок музею хліба. Диву даєшся, яка фантазія, яка видумка, яка бережливість, які назви. Ми бачимо, що в цьому році велика увага надається по матеріалам, по сценаріям, по розробках свят, уроків, надається темі єдності України.
Підсумок можу зробити такий, що сьогодні, як ніколи, наші діти стали більш дорослими, наші діти справжні патріоти, патріоти своєї держави, патріоти свого району і справжні умільці. В майбутньому це народні умільці.
Відмітимо, що на виставку завітало чимало відвідувачів, зокрема і керівництво району. Поважних гостей діти зустрічали, як прийнято у нас на Україні, запашним караваєм на українськім рушникові.
Шановний Ігоре Петровичу, прийміть цей коровай на українському рушникові.
Ой, як офіційно.
Він пахне полем, колосками і працьовитими руками.
Дякую, дякую. Що з ним робити?
Так.
Співати?
У свою чергу голова райдержадміністрації Ігор Петрович Литвинюк поділився з присутніми своїми враженнями та можливими перспективами у майбутньому перетворити дану виставку-конкурс на виставку-аукціон.
Нема слів, я, чесно кажучи, навіть, <laughs> навіть не очікував, що, що стільки є, стільки є роботи і що дійсно ведеться вами така робота. Це, це приємно. Прохання всі роботи, ну, крім, понятно, пиріжків, їх треба з'їсти. От, всі роботи, які є, зберегти, і ми організуємо, є в нас досвід, організуємо роботу іменно аукціону, називаємо її благодійний, на які вже, скажімо, цілі визначитесь ви, тобто, чи це буде, ну, багатодітна сім'я, чи це буде, скажімо, ну, дійсно люди похилого віку, які в тому потребують уваги, чи це буде ремонт школи. Обов'язково зробимо лот. Ну, лотів я тут у нас бачу багато, тут, я думаю, тут сто лотів вже є. І обов'язково ці всі роботи, ну, з вашого дозволу, запропонуємо для того, щоб люди їх варіант А придбали в музей, варіант Б, може хтось собі поставить, якась заможна людина в кабінет. От, і чи варіант В дійсно відправити воїнам АТО на фронт. От ми робили таку, зайдете, я от покажу, от спільна мета, ми робили діти на Великдень. На Великдень солдатам писали листи і відправляли. Тобто це дуже, дуже спрацьовує. От в Одесі є дитячий будинок, малятко, і діти звідти писали, такі, ну, одинадцять років діти, там, дванадцять років писали солдатам, і потім солдати відкривали, читали. Я думаю, ви теж це робили, да. І це, це дуже, це дуже, якби, ну, так, патріотично, і той солдат, який читав, ну, він чуть, скажімо, ну, може бути і плакав.
Робили, так. Патріотично і цінно.
От, тому я думаю, що це хороше починання, ще раз повторюю, я здивований. І всім дуже велике Дякую і спасибі.
Ну а далі, власне, розпочалася презентація представлених робіт. Декілька представників з кожної школи презентували свою експозицію. Відкривати презентацію випала честь учням Овідіопольської загальноосвітньої школи номер два. Одну делегацію змінювала інша. Діти дуже хвилювались, але зі своєю місією справлялись і гідно представляли свої експозиції. Зауважимо, що переможців районного конкурсу «Щедрість рідної землі» чекає ще обласний етап, а можливо й всеукраїнський. Тож ми щиро бажаємо нашим юним умільцям успіхів та нових перемог.